Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні огірки по-корейськи, прямо з грядки. Поїхали! Помиті огірки нарізаємо та висипаємо в глибоку миску. Вибираємо огірки середніх розмірів. Додаємо сіль, перець, цукор та подрібнений часник. Хоча інгредієнти і є в описі під відео, спеції ж ви можете давати на свій смак. Дрібно нарізаємо пучок петрушки та висипаємо в миску до огірків. Поливаємо оцтом, оливковою олією та все ретельно перемішуємо. Даємо настоятись декілька годин і можна подавати на стіл. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які маринади для овочів ви знаєте. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!